Так, приїхала мені нова плитоноска. Так що будемо робити розбір польотів, що воно і куди воно, і, можливо, навіть якесь порівняння. Так, все, що нам відомо про фірму виробника, це от патч Firegear на плитоносці і все. Матеріал, в принципі, нейлон тисячка, ну, по суті, та сама кордура, тобто не найгірший матеріал. Ціна питання в Україні десь в районі 6-6,5 цієї плитоноски. По комплектації підсумки збоку, два підсумки, які знімаються, на три магазини підсумок спереду і зразу під гранати. І бокові кишені, зараз покажу, є отакі штуки під магазини, які вставляються от сюди. Тобто можна доставити, ну, тобто виходить так, що в загальному можна на ній 3, 6, 9 магазинів і 3 гранати нести на плитоносці. Так, з плюсів, що мені в ній подобається, нормально прошиті всі стики там, де найчастіше воно рветься. Ну, на відміну від інших, що мені попадались, досить нормально прошиті. Раз. Два, та як і має бути, тут є бокові кишені, щоб можна було вставити або плиту, або кевлар. Кому подобається, ставить плиту, кому не подобається кевлар, хто хоче, взагалі нічого не ставить. І ця система швидкозйому, тобто вона повністю всі чотири точки швидкозйому, що дає можливість максимально швидко надати допомогу пораненому. І сама система оця мені досить сильно імпонує, тобто не треба, ну, вночі, скажімо, коли не видно, її досить легко, швидко воно защолкується. Тобто, на відміну від цієї плитоноски, де, щоб защолкнулося, потрібно 1, 2, 3-4 точки попасти. Що інколи вночі, коли темно, досить таки складно зробити. Тут достатньо попасти тільки однією точкою. Це якби дуже великий плюс. Єдине, що наразі не знаю, оця система, оця защолка, наскільки вона довго проживе. Ну і відповідно перед не пришитий, а можна регулювати, як там буде зручно. З моментів, що чим вона, дана плитоноска, мені не подобається. Перше, ззаду бокові кишені, зараз спробую, може буде видно, зв'язані між собою резинкою шнурком, що, ну, якби не дуже позитивно. Не знаю, як воно витримає. Тобто там немає жорсткого кріплення і повноцінної резини, наприклад, як ось тут. Тобто зараз цю плитоноску. Тобто хотілося б отаке кріплення, якого тут, на жаль, немає. Це раз. Тобто вся задня сторона повністю гуляє. Це раз і два. Бокові кишені не повністю закриваються плитою чи кевларом. Ну, тобто я віддаю перевагу кевлару. Тобто тут є фактично 2/3 можна запхати кевлар, і на 1/3 лишили просто під магазин, що мені не дуже подобається. Тобто магазин або рація. Ну, тобто, отака виглядає фігня. Отака плитоноска. Далі буду пхати плити, будемо дивитися, як воно, що воно покаже собою на практиці.